Коли зустрівся я з тобою в маї вечірньою добою, ми щиро, дружно привітались, немов давно з тобою знались. Ми по горі собі ходили і довго, палко говорили, на бій за край свій лаштувались. Давно вже в полі звечоріло, одна лиш хмарка червоніла, жита похнюплені гойдались і тихо, боязно шептались про давні війни та могили, що волю нашу схоронили, і жнив в зітханнях сподівались. Попід горою, по долині гриміли співи солов'їні, і верби товпились юрбою, і колихались над водою, в туман сповиті, мов примари, і наповняли серце чаром, а душу смутком і журбою. Твої слова, як спів летіли, як перші квіти шепотіли, і на серце стомлене жагою спадали чистою росою. Як пітьма оченьки глибокі світили в серце одиноке життям дівочним і красою. І говорила, що Україну полюбила, повстать за неї помінила. Твій гомін був не плач рабині, а клич війни і спів гордині. В очах не ніжність голубиці, громові грали блискавиці, що б'ють, руйнують всі твердині. Благословен, святий мій краю, ми під дверима щастя й раю, подумав я, і в п'янім шалі вклонивсь дівчині ідеалу, і в честь твою воздвигнув храми, кадив пахущі фіміами, і біля ніг твоїх складав журбу й печалі. Ми розійшлися, дні минали, і ми не бачились з тобою. В нас лаштувалися до бою за нашу правду й ідеали. Я йшов тернистими шляхами, як кожний справжній син народу, за рідний край, вогонь і воду, на бій смертельний з ворогами. І коли падав по дорозі, підбитий вражими стрілами, з очей моїх не впали сльози, лиш в серці вили урагани.
І я вставав, і знов до бою ішов за волю України, і не кряжив ні хвилини своїм життям, ні головою. А образ твій, ясний і невловимий, як тінь моя, ішов за мною, являвсь примарою нічною і бадьорив підпалі сили. В твоїх світлицях гомін, гомін, в твоїх світлицях сміхи, сміхи. Твій дім гостей сьогодні повен, життя і радощів, і втіхи. Горять огні по всіх покоях, по них снують щасливі пари, як дим кадил в сріблястих звоях, блукає спів і дзвін гітари. Акорд, другий, і повні шало в роялі згуки загриміли, і пари в грішному запалі, як вихри в танці полетіли. А ти з якимсь панком ходила, з ним щебетала, говорила і ніжно-ніжно подивилась в бездушні очі і схилилась йому на груди. Він рукою пречистий стан твій обіймає, і, мов роях, понад лукою біленьких мотилів зникає. Танцюють, крутяться, сміються, безпечні, радісні панята, а в мене в серці гади в'ються і на устах сичать прокляття. Коли, пощо? Нехай сміються шляхетні квіти, вовченята, за всіх погорджених, що в ярмах гнуться, в своїй землі раби, чужинцями прокляті. Так, ти весела, ти між ними, я чую сміх твій і розмову, і поміж ними рідної України ані однісінького слова. Зірвалась буря, застогнала, круг мене збивши хуртовину, і як улюблену дитину мене снігами замітала. А замітаючи співала, як рідна мати голосила, до ніг звивалась, припадала, як друг, riдаючи просила. Втікай звідтіль, втікай, мій сину, тебе зневажать там, не приймуть козацьку вбогую дитину. Я плакав, стояв біля тебе, я тяжко, невтішно ридав, як раб припоганий, нікчемний, біля ніг я твоїх припадав, як розтоптаний гад на дорозі, твого слова спасіння прохав, ти як вока весела співала, тоді, як тебе я кохав.
Про якийсь там народ говорила, про українське ніколи ні слова. І часами, як гейша, вдячалась і читала побожно Петрова. Я тяжко стогнав, побивався, і з серця лилась мені кров. Сміючись, ти в ній ноги купала і ними топтала любов. А з нею і найкращий дарунок людини, початок і край битія. Мою ти дитячу віру стоптала, котрої до віку не матиму я. Я погнався в пітьмах за тобою, за ясною кометою ночі, по ярах, по лісах, на терпіння скривавив собі ноги і руки, і очі. Ти ж манила, вела за собою, і нараз, сміючись, зупинилась, і над рідним багнищем своїм ти облудним огнем засвітилась. Я довго лежав під ногами, томився, горів на жарі, як громом розбитий тобою на першім своїм пожарі. А ти реготала, сміялась смертельного болю мого, подругам, коханців лічила, тобі байдуже до того. Як ходили ми в лісі весною, ти часами в сльозах говорила, що мій розум і дух бунтівничий, як друга мене полюбила, і що другом, сестрою для мене ти хотіла би тільки зістати, а кохати інакше не можеш, і не можеш дружиною стати. Дивували мене ті слова неабияк, та й досі немало дивують, і тривожать мій розум, і душу, і кров в моїх жилах бунтують. Розумію тепер, я нуждар, я голота, а ти, панського роду дитина, не могла, побоялась до серця пригорнути мужичого сина. Коли ж всі ті пекельні образи розбудили всю гордість і лютість мою, проклинав я свій день народження і невсипущу недолю мою. І тебе, і закони природи, і небо, і землю я все проклинав, і втікав я навіки від тебе, щоб твій погляд мене не діймав.
Як не може зійтися ніколи гора, віддалена з горою, так і ми на сім світі до віку, мабуть, не зійдемось з тобою. З того часу багато минуло днів і тижнів похмурих моїх під голодними мурами тюрем, з гробовищах самотних, тісних. І як тільки замовкне сторожа, і брязк кайданів затихає, хтось ридає в пітьмах потихеньку і тяжко до смерті зітхає. І корогодить мій сон полохливий, і душу бичує мою. Як почну до плачу прислухатись, твій голос я в нім пізнаю. Не твої ті зітхання, я знаю, ти не плачеш за мною ніколи. То моя доля так плаче і зітхає з невмирущого лютого болю.